Ганна Казановська, вчителька фізичної культури Шосткинського ліцею, стала однією з двадцяти чотирьох переможниць всеукраїнського проєкту «Грай за рівність», організованого Klitschko Foundation та UEFA Foundation for Children.
Зараз, так як всі школи нашого міста навчаються в змішаному форматі, деякі дистанційно, да, і діти дуже мало рухаються. І хотілося б, щоб якось заволікти дітей до занять фізичною культурою і спортом, щоб їх зацікавити.
Перемога у фінальному етапі, що відбувся у Львові, стала результатом наполегливої роботи та впровадження ідей гендерної рівності у спортивну освіту молоді.
Наша школа вперше брала участь в такому проєкті і вже з першого разу такий відмінний результат – перемога в даному проєкті «Грай за рівність». Ми дуже пишаємо, що наша вчителька фізкультури Казановська Ганна Ігорівна не просто взяла участь у проєкті «Грай за рівність» від Klitschko Foundation, а і стала переможцем цього проєкту. Це дало можливість їй відвідати з командою учнів нашого закладу, з командою, яка була складена з учнів шостого класу, відвідати місто Вінники Львівської області, де вони побували і потренувались, поспілкувалися з видатними діячами спорту.
Із майже тисячі претендентів Ганна Казановська увійшла до числа вісімдесяти педагогів, відібраних для участі. Після проходження навчання вона успішно застосувала здобуті знання у своєму ліцеї, що привело її до фіналу разом із учнями.
Це дуже крутий проєкт, який, ну от навіть я не можу назвати, що якісь негативні сторони. Розглядались такі модулі, як гандбол, волейбол, бадмінтон, регбі, черлідінг. І, звичайно, коли е, після того, як відібралися ми вісімдесят, нам треба було реалізувати проєкт у своїй громаді, ну, або в своїй школі. Ось, і, ви знаєте, дякуючи батькам, дітям, нашим міським громадським організаціям, які допомогли, тому що однією з умов, щоб потрапити до другого етапу, було залучення громадських організацій, телебачення.
Участь у проєкті дозволила вчительці не лише розвинути власні професійні навички, а й створити у школі атмосферу, де кожен учень, незалежно від статі, має рівні можливості у спорті. Під час навчання педагогиня працювала з тренерами відомих спортивних шкіл, які ділилися досвідом на доступному рівні.
Хотілося б відмітити те, що крім розглядання модулів нової української школи, до нас запрошувались, ну, скажімо, відомі люди, тренери, які щоденно з нами проводили роботу. І один із них – це Іван Карапінька.
Дуже крутий тренер футбольного клубу «Рух», який вчив нас, як мотивувати дітей до занять фізичною культурою. Ще до нас на зустріч приходив Мирон Маркевич, відомий тренер збірної України з футболу, який також розповідав, як мотивувати учнів, як зацікавити їх до занять саме футболом, і розповідав, як він справляється зі своїм спокоєм, ну, скажімо так, рівновагою, щоб перенести всі успіхи, невдачі і залишитися людиною.
Дізнавшись про перемогу Ганни Казановської, учні та батьки пережили справжній сплеск гордості та радості.
Ми дуже пишалися за нашого вчителя і за нашу команду. Ми дуже були раді, у нас були дуже гарні враження.
Це було якось такі яскраві емоції. Ну, ми перемогли, там були люди ну, зі всієї України, а ми ось таке маленьке місто, ми перемогли та увійшли в двадцять чотири топ-вчителя. Так, вона завжди нас мотивує, та вона завжди якась така енергічна. Ну, вона завжди така у нас була, вона завжди нас підтримує.
Я, чесно кажучи, дуже е, обрадувався в першу чергу за нашу вчительку, тому що це з тисячі людей її вибрали одну, е, що вона переможниця. І мені дуже, як сказати, було за неї радісно, я за неї радувався більше, ніж за себе. Анна Ігорівна мене дуже сильно надихає. Вона, я бачу, як вона йде до своєї мети, і це мене теж спонукає, щоб я йшов до своєї мети.
Мені було дуже весело розуміти те, що ми з великої кількості людей перемогли. Вона дуже хороша, вона підтримувала нас.
Перш за все, це викликає гордість за нашу школу, за наш клас, за мою дитину. І, звичайно, вдячні нашій активній класній керівничці Анні Ігорівні за таку активну життєву позицію, за те, що вона завжди підтримує нас, дітей наших, у всіх наших починаннях. А ми, звичайно, готові підтримати її.
Знаєте, це вперше в нашому класі діти поїхали на таку важливу подію. Подія дуже-дуже важлива. Ми вітаємо нашого класного керівника, нашу класну маму, не побоюсь цього слова сказати. Там було більше ста дітей, ну, як нам було сказано, по фотографіях, по відео, які ми бачили в Фейсбуці, нас, наскільки було все так круто і класно. Знаєте, самому дуже хочеться. Ми раді за наших дітей.
Учні, які брали участь у проєкті, із захопленням діляться своїми враженнями від активностей та зіркових гостей.
Ми всі різні і у нас є різні можливості, але це е, показує те, що ми можемо займатися тим, чим ми хочемо. Те, що у нас, наприклад, я хочу займатися футболом, то я займаюся футболом, щоб ніяких не було у нас бар'єрів, е, та ніхто нам не забороняв і не було ніяких стереотипів.
До нас приходило багато спортсменів, блогерів.
Приїжджав там атлет Франциско.
Ну, мені, напевно, більш всього сподобався бадмінтон та черлідинг.
Мені найбільше запам'яталося це матч, коли ми грали проти академії Рух Медіа Тім. У нас були дуже захоплюючі емоції. Ми там грали дійсно як команда, всі об'єдналися.
Мені запам'яталися там відомі блогери. Е, е, ну і мені найбільше сподобалося грати в бадмінтон. Там е, ну, дуже багато було радощів. Цікаво було грати у регбі. Якісь незвичні правила там були.
Учні згадують, як поїздка об'єднала їх і подарувала нові дружні зв'язки.
Я знайшов багато друзів там, познайомився там з, зі всієї України хлопцями. Ми обмінялися номерами, там тепер можемо общатись.
Там дуже все добре організовано. Е, Я там познайомився з, нек- е, з деякими блогерами, Е, я з ними там трохи общався. Також я познайомився там з різними хлопцями, ми з ними обмінялися номерами та будемо з ними надалі дружити.
Я завела дуже багато нових друзів для себе, ну, якісь е, відомих футболістів для себе нових побачила, яких я навіть не знала, але на цьому проєкті зрозуміла, що ну, є такі відомі футболісти, які дуже гарно грають.
Klitschko Foundation та UEFA Foundation for Children через такі ініціативи формують нове покоління педагогів і молоді, які руйнують стереотипи та створюють рівні можливості у спорті в Україні.
Хотіла звернутися до всіх е, вчителів е, і порадити їм, щоб вони не боялися, ризикували, е, бо то, бо те того варте.
Перемога Ганни Казановської стала прикладом того, як наполегливість і віра в ідею можуть змінювати шкільну спільноту.